Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок курсу «Я досліджую світ». І тема нашого уроку – як погода впливає на здоров'я людей. Створення хмаринки слів на тему «Погода» та моделювання дощу у склянці. Починаємо із вправи «Синоптик». Пригадаємо, який зараз місяць закінчується вже. Яке сьогодні число? А скільки днів у цьому місяці? Який день тижня? Ну що ж, перевіряємо. Сьогодні 29 жовтня, вівторок, і за 2 дні вже цей місяць закінчиться. Вправа «Синоптик» продовжується. Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Ясно, хмарно чи похмуро? Чи є вітер? Чи були сьогодні опади? Пригадай, що таке погода? Погода – це стан нижнього шару повітря у даній місцевості та у даний час. А як називаються люди, які складають прогноз погоди? Це синоптики. А навіщо людям знати прогноз погоди? Щоб забезпечити нормальну роботу транспорту, щоб спланувати польові роботи, свій відпочинок, а ще щоб знати, як треба одягтися у цей день. Вранці ми переглядаємо прогноз погоди і знаємо, чи треба брати з собою парасольку, а можливо, треба взяти окуляри від сонця. Яке взуття треба взути? Якщо буде дощ, то попіклуватися про те, щоб взуття не промокало, щоб не промочити ніжки. Якщо буде вітер, то одяг має бути захисним, який не продувається вітром. Ну і ще багато-багато чого залежить від того, яка ж погода прогнозується. Поміркуємо. А чи впливає погода на наше здоров'я? Як ви гадаєте?
Впливає, звісно. Подивіться, будь ласка, у яку погоду люди частіше хворіють? Коли сонячно чи коли йде дощ? Звісно ж, якщо людина не подбала про те, щоб не промокнути, то вона, намочившись під дощем або намочивши ноги, може захворіти, адже дощ часто супроводжується вітром, і якщо намокнути, а потім ще й продує вітром, то можна захворіти. А що ж робити, щоб не захворіти? Ну, по-перше, треба вдягатися та взуватися по погоді, а ще загартовуватися. Вибачте. Послухайте такий віршик про Галю. Галя невеличка одяглась у три спіднички, у плетений свитерок, у тепленький кожушок, ще й нап'ялила на вуха білу шапочку із пуху. Стоїть Галя на порозі, все стоїть, і ти не в змозі. Ось яка Галя. Поміркуй, чи правильний одяг обрала Галя для прогулянки взимку? Ну, звісно, що ні. А зараз допоможіть оцій дівчинці Світланці одягнутися на прогулянку у дощову погоду. Що їй слід одягнути? Ну, по-перше, своє оце красиве взуття треба змінити на гумові чоботи, так? Взяти з собою парасольку, а потім одягтися залежно від того, тепло чи холодно на дворі. Якщо холодно, то, можливо, треба одягти і шапку, якщо це осінь. Влітку, звісно ж, вона не потрібна. А можливо, треба одягти ось такий дощовичок, отаку куртку. Якщо це осінь чи весна, влітку теплий дощик, і можна куртку не одягати. А от якщо вітер, або це відбувається навесні чи восени, то краще одягати дощовики чи куртки.
Який же одяг і взуття треба обирати для прогулянок? Пам'ятаємо, одяг повинен відповідати погоді і порі року, бути зручний і не надто жаркий. Уявіть собі, якщо ви одягнете кілька светрів, там кофточку, жилет, а потім куртку, то коли ви вийдете на прогулянку, ви навіть рухатись не зможете. Бачимо хмарку слів. Подивіться, як багато тут слів. Давайте з вами спробуємо в оцій хмарці слів знайти прислів'я про погоду. Знайшли? Великими буквами подивіться. На кожусі лежав, від холоду дрижав. Чому ж це так на кожусі? Кожух, дітки, це як тепла шуба, тільки вивернута назовні. Тобто хутро буде всередині. Якщо на ньому лежати, то має бути тепло, так? Але чому ж дрижав від холоду? Тому що мало одягатися, треба обов'язково рухатися, коли холодно, а не лежати. Пропоную вам створити свою власну хмаринку слів на тему «Погода». Це може бути прислів'я про погоду, а можна занести складові погоди, щоб запам'ятати, що ж впливає та з чого складається погода. Це температура повітря, наявність чи відсутність опадів, сила та напрям вітру, ну і, звісно ж, хмарність неба. Якщо багато буде хмар, то вони просто не пропускатимуть сонячні промінчики, і наша земна поверхня не зможе нагрітися. А якщо не нагріється поверхня землі, то і повітря не нагріється, температура повітря залишиться низькою. А зараз поміркуй, що означає бути щасливим? Мабуть, хтось скаже, коли тебе люблять, або коли ти не хворієш. Дуже-дуже важливо залишатися здоровим, тому що хвора людина, коли вона погано почувається, коли нічого не хочеться, не може відчувати себе щасливим.
А як же за будь-якої погоди мати гарний настрій і бути здоровим та щасливим? Ну, по-перше, бувати на природі, але не забувати, що вдягатися треба відповідно до пори року та відповідно до погоди. А ще один одному допомагати, займатися спортом чи хоча б фізкультурою та ранкову гімнастику робити, читати книжки, щоб дізнаватися щось нове, обмежити перегляд телебачення та користування мобільними телефонами, смартфонами. Частіше посміхатися, і тоді у відповідь вам люди теж будуть посміхатися. Організовувати свій час. Тобто треба дбати про розпорядок дня, вчасно прокидатися, робити зарядку, вмиватися, чистити зубки, бажано обливатися водою, снідати вчасно, обідати, вечеряти, виходити на прогулянку. При виконанні завдань чи читанні дбати про те, щоб достатньо світла було. Ну і, звісно ж, добре і довго спати. Ви скажете, а як же ж довго спати, якщо треба вчасно прокидатися? Дуже важливо ще й вчасно лягати спати. Ну і, звісно ж, для щастя, для здоров'я та для гарного настрою добре мати родину та багато друзів. Ну а зараз я вам пропоную ознайомитися із етапами моделювання дощу у склянці. Склянка – це стакан або банка. В неї треба налити трохи менше половини, от якщо взяти склянку чи банку, трішки менше половини гарячої такої, добре гарячої води. Накрити зверху тарілкою чи блюдцем і трішечки почекати. Потім покладемо на тарілку зверху кубики льоду. Це дуже цікаво спостерігати, що ж трапиться.
Спочатку на стінках нашої банки чи склянки, а ще на нижній частині тарілки з'являться краплі води. Потім вони почнуть капати вниз у воду. Це і є моделювання дощу. Спробуйте змоделювати свій власний дощ у склянці чи банці. Поміркуємо, як погода впливає на здоров'я людей і їх господарську діяльність. Звісно ж, коли людина не подивилася прогноз погоди або він виявився хибним, і зібралася, наприклад, ви знаєте, що є фермери, які засівають поля, обробляють їх, збирають врожаї. І якщо не знати цей прогноз, виїхати в поле, наприклад, і почнеться ливень, злива з блискавкою, то чи зможуть люди працювати? Ну, звісно, що ні. І дуже багато таких сфер нашого життя і сфер професій, де погода значно впливає на цю господарську діяльність та на її планування. От, наприклад, спланували ви на вихідні поїхати погуляти по лісу та позбирати гриби. І у п'ятницю дивитеся прогноз погоди, а там прогнозується дощ. Прокидаєтесь в суботу і дійсно, сонечка немає, іде дощ. Чи можна поїхати в таку погоду по гриби? Можна, але за деякий час можна намокнути, промокнути, промочити ноги, і потім замість радості від такої прогулянки можна захворіти. Тому робимо висновок з нашого уроку. Погода дуже-дуже мінлива. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, від чого ж вона змінюється? Від вітру та від його напрямку. Адже він переміщує тепле повітря, холодне повітря. І буває так, що лише вранці було сонечко, проходить якась там 2 чи 3 години, і вже сонце затягує хмарами, які вітер пригнав, та починається дощ. Тож робимо висновок. Погода впливає і на здоров'я людей, і на їх господарську діяльність. Сподіваюся, що на уроці вам було цікаво, а я прощаюся з вами. Зустрінемось на наступному уроці.